Всім привіт!
З вами Трускавець онлайн.
Сьогодні на вулицях нашого міста ми запитуємо у людей, чи потрібен третій майдан і чи відбудеться він у Києві.
Зараз ми поцікавимось у трускавчан, як вони вважають, чи люди насправді повстали проти беззаконня, несправедливості та корупції в країні, чи все це є просто влаштованими акціями для того, щоб ще більше дестабілізувати ситуацію в країні.
Чи буде третій майдан?
Ой, я навіть не можу це сказати. Ну, я думаю, що так.
А чи він потрібен взагалі?
Ну, я, з моєї точки зору, його не потрібно, тому що було два, і чи вони щось змінять третій. Ну, тут просто треба владу міняти повністю. Я не знаю, просто дуже хороший вислів був.
Угу.
Е, і казали, як Лукашенко сказав, якби він зробив порядок в Україні.
Угу.
Це би за три дня він би зробив. Спочатку ми знаємо, напевно, це все.
Так.
Не будемо.
Ні.
Не буде.
Ні.
А чому ви так думаєте?
А чому має бути зараз Майдан, коли Путін чекає на той Майдан?
Путін чекає, так?
Так, йому вигідно, щоб було. Якщо українці розумні, поки що не треба, можна іншими методами. А поки що Майдан, не дай Бог.
Звичайно, що потрібно. З нашою владою потрібно робити зміни кожного дня.
Ну, мені здається, що буде, тому що люди вже назріває така обстановка, що терпіти нема куди, краще не стало. А сподівання не виправдалися ті, які люди мали від другого Майдана, дехто ще згадує перший Майдан, а ніяких результатів. Дійшли до Майдана, а що далі, що робити, ніхто не
Це обов'язково.
Обов'язково потрібен?
Так, обов'язково.
А він принесе користь?
Ну і що, я думаю, що принесе. Тільки його потрібно трошечки по-іншому сформулювати.
Чи буде третій майдан і чи потрібен він? Я думаю,
Буде. Потрібен, звичайно, потрібен.
Потрібен, так?
Да. Бо ця влада лише з обіцянками, вони нічого не виконують.
А,
Вони ще гірші, ніж попередні.
а чи підете ви на той третій майдан?
Якщо потрібно буде, підемо. Ми були на другому. І ми розчарувалися.
Якби цей Майдан щось добився, я сказати. Мені кажеться, буде, коли хлопці вернуться з туди. Я так думаю.
А він принесе користь, на вашу думку? От є на кого міняти владу?
Не знаю. Нема. Нема на кого міняти владу.
Нема.
І хто прийде, не знаю.
Я знаю. Хотіло б, щоб було ліпше, але чи буде, то я не можу сказати. Питайте в великих містах, що я тут знаю? Що там робиться в столиці, у Львові? Я не знаю, я тут на роботі, то я не можу вам сказати.
Так.
Ну ви поїдете в разі чого на Майдан, якщо би був?
Та я знаю, як, які будуть вимоги, яке буде, що я, я ж не можу так сказати зараз вам.
Третій майдан не буде найближчим часом третього майдану, то сто відсотків.
Не буде.
Ні. А чи потрібен? Думаю, треба, треба би щось зробити, щоб нагадати людям, тим, які при владі, що вони обіцяли і що вони не виконали.
Правильно, правильно.
Жаль, тому що шкода, що якщо буде третій майдан, хлопці знову загинуть ні за цапову душу. І от тому мені шкода.
І, і, і від цього не виграє Україна.
Він потрібен, але ще зараз ми не готові, щоб щось зробити.
Це однозначно.
Але це, щоб оцих
Привести до почуття.
крілика вигнати, це треба сто відсотків.
Можливо, то жорстоко, але ту владу давно треба міняти. І міняти її, напевно, що той майдан, ну, суто моя думка, він, він має бути кривавий, бо інакше, інакше ті люди не зрозуміють нічого.
А чи є на кого мі- змінювати владу? Є, на вашу думку, такі люди, які зможуть краще?
У нас є море геніальних людей, то доказує історія і доказує ну, сотні років української історії. На, на то можна ссилатися куч, купою підручників і е, тоннами просто інформації.
Отже, як бачимо, думки людей розділилися. Одні вважають, що потрібно, щоб був майдан, другі вважають, що його вже не потрібно.
Однак більшість опитаних нами людей все ж схиляється до того, що проблеми, які існують сьогодні в країні, потрібно вирішувати мирним шляхом. І протести, бійки та війни ні до чого доброго не приведуть.
А з вами був Трускавець онлайн. Скоро побачимось.